Алея слави вінничан Героїв Радянського Союзу з'явиться у Вінниці. Розташують її на території Музею авіації повітряних сил Збройних сил України. Про це та про інші заходи, приурочені сімдесятиріччю визволення Вінниці, говорили на пленумі міської ветеранської організації. На зборах обрали і нового голову Ради ветеранів. Більше про це у матеріалі Ростислави Зарубінської.
Віктор Павленко більше трьох років очолював міську ветеранську організацію. Складаючи повноваження голови, генерал-лейтенант згадує події та справи, які вдалося здійснити. Каже, в переважній більшості це результат співпраці з владою.
Федоренко Валентина Ильинична. Третья заява по
Про конструктивну роботу говорить і вінницький міський голова.
Цей час, що ми попрацювали спільно, ми завжди знаходили розуміння, військовий підхід. І мені здається, що у нас немає жодного спільного питання, яке б не було вирішено. І ось мені дуже було приємно з вами працювати.
Володимир Гройсман традиційно бере участь у зборах міської ветеранської організації. На звітньому пленумі він наголосив, що на підтримку об'єднань ветеранів в цьому році з міського бюджету буде виділено триста шістдесят п'ять тисяч гривень. Серед ініціатив влади і можливість безкоштовного обслуговування ветеранами муніципального діагностичного центру та виділення грошей на придбання ліків за пільговими рецептами.
Півтора мільйона гривень має бути збільшено відповідно до рівня дві тисячі тринадцятого року в дві тисячі чотирнадцятому році на пільгові рецепти для інвалідів війни, ветеранів війни.
В ході пленуму міський голова представив і нового куратора ветеранської організації, заступника міського голови Андрія Реву.
А він до цього часу опікувався питанням ветеранських організацій.
Окрім нього, участь у зборах взяли і директори профільних департаментів.
Ну і на
На зборах визначились ветерани із новим головою організації. Ним став генерал-майор авіації Василь Слюсаренко.
Сомнений нет в том, что он справится с этой работой. Президиум в декабре месяце ветеранской организации рассмотрел его кандидатуру. Практически возражений никаких не было, все единогласно одобрили его кандидатуру.
Схвально відгукується про нового голову і член організації, в минулому розвідниця Ольга Твердохлєбова.
Людина, яка пройшла дуже гарний шлях життя. І він, я думаю, теж буде працювати не гірше. От, він знає роботу.
Новообраний голова міської ветеранської організації Василь Слюсаренко вже визначив пріоритети у роботі.
Самые основные задачи – это то, что мы должны принять эстафету, ее удержать и передать следующим.
Генерал-майор каже, що одним із завдань, на якому сконцентрує свою увагу, гідно відзначити сімдесяту річницю визволення Вінниці та України від німецько-фашистської навали та круглу дату Великої перемоги.